Сьогодні я вам буду демонструвати генератор досить потужний від компанії іспанської GENERGY. Це у нас модель SOMPORT. Значить, зверніть увагу, у нас цей генератор йде для досить об'ємних робіт. Це великі магазини, вілли і тому подібне. Є у нас розетки на 220 і на 380. Значить, у нас на 300, на 400 вольт йде 9,2 максимально і на 320 8 300. Великий досить об'ємний бак 50 літрів. От, зверніть увагу, дуже зручно фільтр. Ось тут у нас можна вийняти, помити його, коли треба. І відповідно ви бачите показник бензину, скільки у нас є у баку. Значить, звертаємо увагу. Елементи включення. І тут особливо я хочу вам розказати, оскільки у нас стоїть акумулятор, тут ручного стартера немає, тому що досить великий об'єм і заводити дуже важко. Тому він працює від акумулятора. Система запалювання виключено, включено і старт. Але зверніть увагу, якщо ви, наприклад, завершили роботу і він автоматично це нажимаємо, і в кінці я вам покажу, він виключається. Тому для роботи, коли ви починаєте працювати, обов'язково треба, бачите, відкрутити, щоб він трошки вискочив, бо інакше ви його не заведете. Розетки теж дуже високоякісні, тому що він може стояти на, наприклад, повітрі, і він закручується, щоб там не попадала волога всередині. Зараз ми спеціально поставимо розеточку, звісно, і попробуємо болгарку. Ну, на жаль, більш потужної машини у нас немає. Значить, у нас 32 ампера на 220, система захисту. Показник у нас йде мотогодин, герци скільки, і безпосередньо включатель-виключатель. І на 400 вольт сама розетка. Ви зверніть увагу, наскільки якісні великі колеса тут, фільтрики всі відповідні. Якість іспанської продукції дуже висока. І у нас колеса, ось бачите, нажали, і він у вас не буде рухатися в даному випадку. Далі зверніть увагу так, на рукоятку, вона дуже легко от, піднімаєте, ось тут зажали, і у вас вже для перевозки ви можете спокійно собі рухатися по території вашого. Великий якісний повітряний фільтр з цієї сторони. Як бачите, наскільки конструкція сама дуже якісна, тому що генератор безпосередньо важить біля 100 кг, відповідно, і має бути сама конструкція. Заливаємо, тут все стандартно, відкриваємо, закриваємо поступлення палива з бака. Повітряна заслонка. Якщо холодний, ставимо положення сюди, вказано. Якщо він вже прогрітий, залишаємо в відкритому. З цієї сторони є для Простіше все, система, як запускати сам двигун, розказано, показано, теж немає такої великої проблеми. Тут характеристики, кого більше цікавить, що ви можете підключати. Ось так. Ну і зараз ми з вами безпосередньо перейдемо до запуску. Так, включили ми цю кнопочку на себе, вона в робочому режимі. І зараз ми попробуємо стартувати будемо. Повернули і, як бачите, з першого разу він заводиться. А зараз безпосередньо ми попробуємо включити болгарку, чи як воно буде працювати.
Збоку біла кнопка.
Як бачите, генератор 2 кВт навіть не відчув. Коли вам потрібно його приглушити автоматично, нажимаєте на кнопочку і ставите положення закрито. Звертаю вашу увагу, GENERGY представлена в Україні уже з початку, на жаль, війни. Вони надзвичайно якісно зарекомендували собі генератори, оскільки це є торгова компанія Іспанії і якість відповідна. Кого цікавить продукція така від 0,8 і до 160-200 кВт, різні дизеля, електричні, газові генератори. Прошу, звертайтеся, пишіть. GENERGY.